Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. двадцять другого січня українці відзначали велике державне свято – День Соборності України.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Київ. Проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – У Ен Ер зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. першого грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні шість століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Новим гербом об'єднаної держави оголосили тризуб, почали формувати уряд, але попри перші успіхи реального об'єднання досягти так і не вдалося. Через окупацію Польщею західноукраїнських земель та розбрат серед керівництва Української республіки нове державне утворення фактично перестало існувати. Схід і Захід знову об'єдналися лише після Другої світової війни під владою Ес Ер Ес Ер. Святкування Дня Соборності відновили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді патріотичні сили, передчуваючи розпад Ес Ер Ес Ер, організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель. В акції взяли участь від одного до трьох мільйонів людей. З того часу святкування Дня Соборності відбувається регулярно. На законодавчому рівні його затвердив президент Леонід Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Пришибська громада також долучилася до відзначення цієї дати та провела ряд заходів. Зокрема, у закладі дошкільної освіти «Веселка» пройшов ряд заходів, де діти поглибили свої знання про саме свято, свою державу та символічне значення кольорів прапора.
У ліцеї «Лідер» були проведені інформаційні хвилинки, присвячені Дню Соборності України.
Біля приміщення Пришибського центру культури та дозвілля відбувся патріотичний флешмоб під назвою «Живий ланцюг соборності».
А ось у Криничанському сільському будинку культури відбувся гурток «Умілі ручки», де діти підготували тематичні вироби із солоного тіста до Дня Соборності України.
У Комендантівській сільській бібліотеці пройшла поетична година «Поезія заради миру», яку провели бібліотекар, завідувачка музеєм та завідувач сільським клубом. На базі Комендантівського сільського клубу також пройшли заходи до Дня Соборності України.
У місті Кобеляки відбулися товариські ігри з волейболу. Волейбольна команда «Вікторія» здобула дві перемоги та дві поразки.
Метою даної зустрічі була підготовка дітей до змагань пліч-опліч та до сьомої гімназіади Полтавщини.
А ось з двадцятого по двадцять шосте січня громади можуть, громади Полтавщини можуть подавати заявки для фінансування за державною субвенцією будівництва і ремонту укриттів в закладах загальної освіти. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Отримати кошти зможуть заклади з двохсот і плюс учнями, також заклади до двохсот учнів, якщо вони є єдиними у громаді або ж працюють за очною або змішаною формою навчання та до яких підвозяться учні, учні щонайменше з двох шкіл.
Цьогоріч держава виділила рекордні шість і два мільярда гривень для створення безпечних умов для учасників освітнього процесу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд розширив програму безоплатного харчування у школах. Безоплатні сніданки чи обіди отримують учні перших-четвертих класів та діти у спецзакладах освіти.
Батькам не потрібно звертатися за окремою заявою щодо харчування, воно надається автоматично. Це частина зимової підтримки ініціатив президента України Володимира Зеленського та уряду України.
двадцять першого січня відділ освіти знову замовив послуги з професійної правничої допомоги на суму сто сорок чотири тисячі гривень. І, як не дивно, переможець даного тендеру – адвокатське бюро Бориса Семенка.
Правова допомога з питань галузі трудового законодавства сорок вісім тисяч гривень становить, консультує Гриценко Григорій Григорович з міста Кременчука.
Складається таке враження, що відділ освіти забезпечений всіма видами консультаційних послуг, які тільки можуть бути. Проблема лише в тому, що все це за рахунок коштів платників податків.
І виконавчий комітет не відстає. Він також замовив послуги правничої допомоги на суму сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Тут також все стабільно, переможець даного тендеру Чернушенко Володимир Юрійович.
Сергій Кузьменко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження», взяв участь у заході в рамках нового етапу кампанії «Заплануй зростання бізнесу з фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві», який відбувся у місті Одеса.
Говорили про критерії успішності Як отримати кредит і на що саме в першу чергу потрібно звернути увагу агровиробнику для погодження кредитування в банку.
Також обговорили варіанти можливих рішень на випадок, якщо підприємство працювало та розвивалося з залученням кредитних коштів, але через причини, пов'язані з повномасштабним вторгненням, втратило можливість продовжувати свою діяльність.
Говорили про діяльність фонду та його роль в наданні кредиту малим агровиробникам.
Можливості кредитування для аграріїв з Фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Фонд створено завдяки потужній підтримці міжнародних партнерів. Згідно закону, що регламентує діяльність фонду, прийнятому ще в дві тисячі двадцять першому році, фонд є небанківською фінансовою установою. Це означає, що фонд не працює безпосередньо з позичальниками і не надає кредитів. Метою діяльності фонду є підтримка малих агровиробників. Держава повністю контролюватиме діяльність фонду, адже частка держави у структурі власності фонду за будь-яких обставин буде не меншою за п'ятдесят один відсоток. Зараз частка держави становить сто відсотків власності фонду. Фонд готовий гарантувати половину вашої суми кредиту. Це дозволить банкам надати вдвічі більший кредитний ліміт фермеру під наявну заставу або вдвічі знизити вимоги до вашої застави для отримання певної суми кредиту. Також важливо знати, що гарантії фонду є лише одним з багатьох видів державної підтримки агровиробників, і він дуже добре поєднується з іншими видами підтримки, наприклад, з державною програмою пільгового кредитування «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Скористатися гарантіями фонду для отримання кращих кредитних умов можуть українські юридичні особи та фізичні особи-підприємці, що відповідають таким критеріям. Ви належите до категорії мікро, малого або середнього бізнесу згідно з вимогами закону України про бухгалтерський облік, а отже маєте до сорока мільйонів євро чистого доходу, до двадцяти мільйонів євро активів та до двохсот п'ятдесяти працівників. При цьому основним видом діяльності повинно бути виробництво сільськогосподарської продукції, і ви повинні мати в обробітку одну або кілька земельних ділянок, сумарна площа яких не перевищує п'ятсот гектарів. Додатково застосовуються стандартні обмеження до поточного стану позичальника.
Скажіть, будь ласка, от якраз про важливість тієї інформації, яку ви сьогодні почули, що було для вас таке або найцікавіше, або найважливіше? От ось таку виділіть одну річ.
Ну, найцікавіше для мене було це, от що сьогодні банкіри, ми могли задати питання, і почув я навіть на себе сьогодні вже так, вроді би так, з досвідом кредитування, але багато речей почув для себе, які можна взяти за основу. Це і роз'яснення по бізнес-планах, роз'яснення по цих всіх питаннях, які сьогодні, ну, мало не, не, ну, немаловажні для сьогоднішнього сьогодення. Тим більш питання от озвучили сьогодні дуже, як банки розповіли, прямо внятно, як вони виходять з кризи, коли є ризики, коли під час війни вони підтримують, все-таки йдуть на, на якісь домовленості, не кидають фермера за, за борт, розуміючи, що він попав в таку ситуацію. Це дуже важливо сьогодні, щоб люди почули, що це не просто банк взяв кредит і банк забрав кредит. І прийшов тебе роздів і розбув.
Тобто це, ну, дійсно відчувається, що є якась така от взаємодія і розуміння з боку от банківського сектору а, з тим, що людину не, не допомагати йому втопитися треба, да, допомагати йому вижити і виплити.
двадцять третього січня в Департаменті агропромислового розвитку відбулося засідання робочої групи з розробки програми розвитку та підтримки зрошувального землеробства на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, участь в якому взяли голова О В К «Аквалайф» Сергій Кузьменко та співзасновник організації Євгеній Куць.
За підсумками наради було вирішено направити листа до Мінагрополітики з проханням пришвидшити процес передачі меліоративних систем державної власності із сфери управління Держводагентства до сфери управління Держрибагентства та обговорити порушені питання з керівництвом Державної агенції з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм.
Товариство «Відродження» запрошує приєднатися до команди професіоналів. Тож на сьогоднішній день відкриті вакансії тракториста, водія вантажного автомобіля категорія Є, підсобного працівника та оператора поливних систем.
На вас очікує офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата, оплачена відпустка та лікарняні, безкоштовне харчування, дружній колектив. Для е, додаткової інформації телефонуйте за номером телефону, що ви бачите на екрані.
Василь Микулинець, священик Свято-Вознесенського храму у селі Потоки та у церкві Пресвятої Богородиці у селі Пришиб, звертається зі словами вдячності до кожного, хто зміг долучитися до збору коштів на лікування.
На даний момент зібрана половина суми, а на початку лютого запланована вже операція. Тож Василь Данилович звертається до всіх небайдужих людей про підтримку і закінчити збір.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі брати і сестри, шановні друзі, хочу всім від щирого серця подякувати за фінансову допомогу, хто мені допомагав на лікування, на операцію. На сьогоднішній день є половина з потрібних коштів. Операція в мене назначена на сьоме лютого. Прохання до всіх небайдужих, хто має таку можливість допомогти, я буду тільки вам, кожному вдячний. Нехай Господь Бог поверне цю пожертву вам у сто крат більше. Слава Україні!
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. На все добре. Найкращі побажання.